Друзі, всім привіт! З вами Олексій, вітаю вас на каналі Adamenko CryptoUA. Сьогодні будемо говорити про проект Aegis, який зібрав інвестиції, запустив уже програму поінтів давненько, так, так. І ми будемо сьогодні говорити про те, як отримати можливий airdrop. Є варіанти із вкладеннями та без вкладень. І сьогодні поговоримо про те, що в цьому можна зробити. А також подивимось на проект, скільки в нього інвестицій, які в нього перспективи, що він розробляє і що взагалі таке проект Aegis. Не путати з Aegis Finance, це трішки інший проект, так, але назви схожі, тому що можна заплутатись. Я ось коли шукав інформацію, трішки наплутав. Дивіться відео до кінця, вся інформація буде в описі під цим відео, а також у відео я візуально розповім це все, ну і сьогодні поговоримо про це. Перед тим, як я почну, традиційно на початку показую вам а, новинки нашої української криптовалютної біржі RichAmster. Додають Solana, сьомого числа вже запускаються торги, тобто післязавтра на момент запису відео, і є можливість застейкати до одної Solana під піввідсотка на двадцять чотири години. І потім, я так розумію, можна буде ще перезапускати, так, якщо ви там кілька разів, і в цьому є дедлайни до восьмого числа, так. До дев'ятнадцятого числа можна буде застейкати дві Solana на один місяць, також на, під три з половиною відсотка на три місяці під десять відсотків, тобто три місяці пройшло, отримуєте десять відсотків, максимум три Solana на шість місяців, плюс п'ятнадцять відсотків, максимум чотири Solana, так, до дев'ятнадцятого вересня. І на один рік під двадцять цілих відсотків, це буде доступно до п'ятого жовтня, максимум п'ять Solana. Тому користуйтесь, користуйтесь нагодами, так, заробити, а окрім цього, за поповнення Solana, за кожне поповнення, тобто за одну, за кожну одну поповнену Solana цілу, ви отримаєте в кінці акції один куб. Один куб зараз десять гривень. Тому, хто холдить Solana, будь ласка, посилання на біржу є в описі під цим відео, подробиці знайдете в телеграм-каналі щодо цієї акції. Ну і давайте поїхали, поговоримо про Aegis. Взагалі тут інвест як такий дуже маленький, так, можливо, його дозберуть, але двадцять шостого лютого цього року було зібрано два мільйони. Окрім цього, тут, я так розумію, от ось Profluent, тут чомусь не, не розкрита інформація, так, е, хто скільки, але загалом, я так розумію, ось два мільйони від Profluent та Devels. Е, третій та четвертий тіри фондів, не самі найкращі airdrop, але, наприклад, сьогодні ось я стрімив на іншому YouTube-каналі нашому Вихід Towns, так, мінус один проект, так, над яким працювали, і тепер маєте ось на заміну ще один проект. Тому сьогодні говоримо про Aegis, що це взагалі таке, з чим його їдять, як на цьому можна буде заробити, можливо. І, власне, давайте розбиратись. Це взагалі компанія Aegis, так, яка створює Y U S D, який забезпечений біткоїном, це стейблкоін з прозорістю, В реальному часі, так можна це спостерігати. Тут влаштована генерація дохідності і повна незалежність від фіатної банківської системи. Поінти є. Зараз будемо розбиратись, як працюють ці поінти, вони потрібні будуть для airdrop. Що в нас взагалі відомо? першого липня був такий анонс, що кожного тижня ви здобуваєте поінти, так, і нуль цілих три відсотка буде виділено від на T G E їхнього токена A E G тим, хто, власне, холдери балів, і серед них ось нуль цілих три відсотка емісії розділять. І тут бачимо, що якщо ще ви тримаєте Y U S D та S U S D в своєму гаманці, то ви маєте право на частку нуль цілих два відсотки і так далі. І залежить там від того, мабуть, скільки ви холдите, але це з вкладеннями. А ми сьогодні поговоримо про проект повністю. Посилання буде в описі під цим відео, також повна інструкція знаходиться в телеграм-каналі. Давайте говорити про Aegis. Що в нас взагалі тут можна поробити? Я ось ще хочу тут Discord відкрити на, на майбутнє. сімнадцятий тиждень вже йде, і тут є така вкладочка Points Activities. Ви можете також запрошувати рефералів, і десять відсотків від їх використаної ліквідності, які, яку вони використають для фарма поінтів, вам буде в вигляді поінтів. Ось вони нафармили сто поінтів ліквідністю, ви маєте десять. Ось так. Є лідерборд. У мене ось бачимо шістсот сорок восьмий ранг, хоча я ще нічого не робив, виконав тільки активності, які стосуються ось Телеграму і Твіттеру і Діскорду. Тут є ось соціальні активності, ви тут можете прив'язуватись і фармити поінти таким чином. І кожного тижня, ну тут один раз, здається, в годину, так, але мій share від цих поінтів, він взагалі дуже маленький. Але тим не менш, коли у мене з'явиться ліквідність, я ще зараз розповім, чому не, не фармляться ось тут мої поінти, немає в мене ліквідності для того, щоб ви, о, виконати ось ці завдання. Тут, наприклад, за те, що ви додаєте ліквідність в Uniswap, в B N B Chain, так, в пулі, ви отримуєте сто п'ятдесят поінтів кожного дня за кожен долар. І, і тут бачимо, що бонус ікс десять points. Я не розумію, чи це вже сто п'ятдесят із бонусом, чи ні. Не сильно розумію, якщо чесно, немає в мене розуміння. Hold Y U S D в B N B Chain, в Ethereum, S Y U S D, так, і так далі. В дешборді ми бачимо, що за-, зараз в річних ви можете у Y U S D отримувати до дванадцяти відсотків, так, дванадцять сорок три, дванадцять цілих сорок три сотих. T V L, Total Value Locked, так, скільки в нас знаходиться в протоколі? Це ось Майже тридцять мільйонів доларів знаходиться, тому непогано, непогано. І тут ви бачимо, ми бачимо, можна буде це все робити. Тут, звичайно, середній A P R, так, ви можете тут дивитися, як ви можете заробляти і так далі. В усьому цьому потрібно розбиратись. Ви можете стейкати та отримувати ось Y U S D стейкаєте, S Y U S D отримуєте е, ліквідні стейблкоїни, які можете використовувати, і окрім цього фармити поінти, в тому числі без вкладень. Але я планую сюди все-таки, ну, стейблкоїни ось ці планую холдити. Так, немає впевненості, що стейблкоїном буде все окей, але, здається, протокол ось з інвестиціями, він довго вже працює, Total Value Locked тридцять мільйонів, так, ну, здається, не, не прості якісь хлопці, так, а все-таки щось вони знають, щось вміють. Тому хотів би ось про них і розповісти. Є також їхній Discord. Ось тут бачимо, можна верифати ролі, так, самі різні. Але я ще до цього ось не дійшов. Тут, звичайно, потрібно зв'язати, мабуть, свій гаманець. Тут бачимо, ось, мабуть, є команди в Bot Commands. Так, Claim Daily Rewards. Що, що це у нас? Daily Rewards не підходять. Можете чекати свій ранг. У мене ще рангу не буде, так, тому що я не спілкувався тут. Ну і про point програму G M Chat, де ви можете поглянути на свою роль. Бачу, у мене роль тільки Verified. Але я так розумію, ну, ще Engage, так, це ті, хто тут активні, мабуть, в Твіттері і так далі. На маркетплейсі, що важливо, ви можете купувати айтеми. Ось про це я забув розповісти. Коли ви маєте поінти, ось роль саппортера, і бачимо, що немає у мене поінтів. Це внутрішня програма поінтів, я так розумію. Це що стосується Твіттера. Всередині, всередині Діскорду. Тут треба розбиратись, дивитись, як ці активності тримати. Ось бачимо Engage to, to collect post. І давайте спробуємо ось зробити. Так, я зараз відкрию в іншій вкладці лайк і ретвіт. Ось давайте я так нажму сюди. Я ось ще не пробував, якщо чесно, до Діскорда ще їхнього не дійшов, але пам'ятаю, що про ролі окремо я для себе виділив, що треба фармити. І за це ви отримаєте Discord ролі. Discord ролі теж, напевно, будуть мати в собі, ось бачимо, тут взагалі ретвітів майже немає. Е, так, ретвітнув, залишив, а це що? Це посилання на відповідь, так? Чи що це таке? Ну, давайте я ось так зроблю, натискаю сюди.
Set Twitter first. Set Twitter, тобто в мене немає а, Твіттера. Set Twitter і аккаунт, я так розумію, потрібне посилання на аккаунт. Робимо. Прямо ось онлайн розбираюсь. Так. Е, є. Так, здається, є. Aegis Tweets. Е, і перевіряємо. Try again просять. Е, Retweeted, liked. Так, бачимо. Поінтів два отримано, total points два. Тобто ви ось тут, коли виходять нові завдання і вони мають дедлайн в собі, фармите поінти, потім на маркетплейсі ви можете купувати за ці поінти а, ваші, власне, ролі в Діскорді. А за ролі в Діскорді ми вже зможемо отримувати, власне, можливо, дроп в майбутньому. Ось так. Тому розбираємось. Посилання всі будуть в описі під цим відео. Посилання на Discord та інструкцію будуть в Telegram-пості. Підписуйтесь на Telegram, там багато апдейтів по всім проектам. Стараюсь для вас. Мало часу залишається на YouTube, тому тут, мабуть, відсотків два від всього, що відбувається в Телеграмі. Тому дякую за увагу, ставте лайк, підписуйтесь на канал, залишайте вашу думку в коментарях щодо такого заробітку і будемо чекати на дроп від Aegis. Всім до побачення.